Вітаємо в клубі 700. Як бути щасливим, як будувати успішні стосунки, як виховувати дітей? Відповіді на ці та багато інших питань містить Тора. Перші п'ять книг Біблії у своїй новій книзі Марк Герсон показує, як сучасна соціологія підтверджує мудрість тори. Марк Герсон, автор бестселерів, відомий єврейський підприємець, інвестор і філантроп. Як співзасновник African Mission Healthcare, він співпрацює з християнськими лікарями-місіонерами, щоб надавати медичну та іншу допомогу бідним у країнах Африки. У своїй новій книзі Бог мав рацію Герсон показує, як сучасні наукові дані підтверджують давню мудрість тори, яка дає практичні відповіді на складні життєві питання. Привітаємо у клубі 700 нашого дорогого друга і партнера з Африкан Мішен Хелскер Марку. Для нас честь приймати тебе тут. Я хочу поговорити про твою книгу. Як бачите, це дуже серйозна праця. У мене вдома є книги дюма. і Я мушу сказати, що за розміром ти наздогнав його. Це справжній том. що спонукало тебе так детально розглянути це питання. Мене надихнуло усвідомлення того, чим є Тора. Тора Біблія це не наукова, не історична і не кулінарна книга. Це путівник. Вона дає нам орієнтири у різних сферах. Фактично, Тора охоплює всі питання і виклики, усі можливості, які постають перед нами сьогодні. Усе це вже розглянуто в Біблії. Протягом тисячоліть ми могли оцінювати її істинність лише через віру та досвід. А у 21 столітті з'явився новий інструмент сучасні соціальні науки. Я захотів перевірити твердження Тори крізь призму сучасної науки, щоб зрозуміти, чи є тора істиною з наукового погляду, і побачив у сотнях і тисячах тем від побачень до одягу те, що було написано у Торі тисячі років тому це підтверджується наукою. розгляньмо кілька прикладів. Ти підкреслюєш важливість відкладеної винагороди. Так де про це йдеться в Біблії? Чому сучасна наука каже, що ми повинні дотримуватися цього принципу? відкладена винагорода. Чудовий приклад, Щоп'ятниці євреї благословляють своїх дітей. Але не благословенням батька, а благословенням прабатька з Біблії це те саме благословення, яке ім'я якого вже змінено на Ізраїль, дав своїм онукам Єфрему і Манасії. Вивчаючи тору, я зрозумів, що головна риса Якова Ізраїля це орієнтація на майбутнє. Коли ми благословляємо своїх дітей у п'ятницю, ми передаємо їм прабатьківське благословення. Налаштова. Виючи їх на майбутнє і сучасні соціальні науки підтверджують, що в онуків є міцний зв'язок із бабусею і дідусем. Вони демонструють кращі результати у багатьох сферах життя. А головна риса добрих дідусів і бабусь це саме спрямованість у майбутнє. Коли вони радіють юності своїх онуків, стають для них порадниками і наставниками це відкриває перед дітьми ще більше можливостей у їхньому житті. Я вже давно закликаю християн брати приклад з єврейських родин, у яких постійно звучить ім'я Бога Авраама, Ісаака та Якова. Ми повинні мислити поколіннями, коли я став дідусем. Це був один із найпрекрасніших моментів у моєму житті. Я відчув зв'язок із майбутнім через наступні покоління. усвідомлення цього змінило мене. Я зрозумів, що повинен чинити правильно і піклуватися про цю нову людину. Гордон, ти чудово виклав суть саме тому, Тора знову і знову наголошує. Ми повинні навчати своїх дітей і дітей наших дітей. Роль дідуся й бабусі з погляду Тори не просто дарувати солодощі на свята, а виконувати священний обов'язок, виховувати онуків у вірі, щоб ті перейняли правильні цінності. Навчайте своїх дітей і дітей їхніх дітей, і це має сенс як у світлі тори, так і в сучасному контексті, адже дідусі й бабусі мають і мудрість, і час у батьків може бракувати часу чи досвіду, але в бабусі й дідуся вони є у них є знання і цінності, які вони можуть передати своїм онукам, щоб ті мали переваги у житті. саме тому Бог обрав Авраама. Він знав, що той навчатиме своїх дітей і дітей своїх дітей. Ти згадуєш про західний феномен, але я не певен, що це суто західне явище, бо подібне спостерігається і в Японії. Ми відкладаємо весілля або взагалі не одружуємося. Що про це каже? Біблія Я радий, що ти порушив це питання, гордене, тому що це серйозна проблема для заходу та інших країн. Я говорю про відкладання шлюбу на потім. Біблія багато говорить про це. Ми можемо подивитися на початок книги буття. Бог створює Адама, і що він каже: не добре людині бути самій. Бог міг по різному вирішити проблему самотності Адама. Він міг створити Адаму друга для гри в гольф, але замість цього він дає Адаму дружину. Це показує нам, що фундаментальні незамінні стосунки, які мають особливе значення, це стосунки між чоловіком і дружиною. Виявляється, що всі сучасні дослідження рівня щастя, особливо дослідження, яке розпочалося в Гарварді, коли там ще навчався президент Кеннеді, і яке закінчилося не так давно, бо охоплювало все життя у. Показало, що три компоненти щастя, три шляхи до його зростання це стосунки, стосунки, і ще раз, стосунки. Це дослівна цитата керівника цього дослідження. Він сказав, що цей результат неможливо заперечити уже на самому початку дослідження. Стало зрозуміло, що це так, і це було ще за часів, коли президент Кеннеді був студентом. Сучасна наука це підтверджує. Автори Біблії знали про це. Що думаєш про Шабат? Здається, західне суспільство загалом про нього забуло. Ми більше не відводимо окремого дня для відпочинку. Чому він настільки важливий? Ось що цікаво. Бог створив світ на початку книги буття за шість днів, а на сьомий відпочив. Тори вся Біблія чітко говорить: шість днів будеш працювати, а сьомого відпочинеш. Там не сказано, можеш працювати шість днів. Там сказано будеш працювати. Це підкреслює, що праця теж має значення, бо вона потрібна кожному з нас, ким би ми не були. А після праці має бути день відпочинку. Навіщо він потрібен з погляду соціальних наук? Дослідження машиністів у Першу світову війну і працівників Твіттер у 2018 році показали, що межа після якої продуктивність падає нижче нуля, це 55 годин на тиждень. скільки годин може працювати людина, яка дотримується шабату? Припустімо, ви працюєте по 10 годин на день, 5 днів на тиждень, але в шостий день у п'ятницю не зможете працювати повний день, бо потрібно готуватися до суботи. Є прекрасне єврейське вчення. Усе святе потребує підготовки. А шаба це святе. Біблія вчить, що ми маємо підготуватися до нього. Припустимо, у п'ятницю, ви працюєте півдня. У сумі це є 55 годин. Біблія фактично задає ту ж норму робочого часу, що й сучасні соціальні науки. Біблія каже: 55 годин. Це ефективно шабат, великий дар. Це час, щоб розрізнити важливе і термінове. Щойно настає шабат. Ми відкладаємо всі справи, і протягом наступних 24 годин присвячуємо себе родині друзям, спілкуванню, молитві, навчанню. Чи спокою? І що ми робимо в цей священний час? Ми оновлюємо душу і готуємося ставати кращими. І соціальні науки підтверджують, це найкращий спосіб зростати, жити в моменті і залишатися продуктивними. дякую за розмову. Мені дуже близьке твоє вчення про святість. Святість потребує приготування. Існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла, мова жестів. Вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в Ютуб. Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги: це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину: ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток відкрити суперкнигу дитині. батьки Дани були у розпачі. Їхній син народився із зайчою губою, а вони нічим не могли йому зарадити. Від безсилля лишалося тільки плакати. Дана народився із зайчою губою. Його мати Тон відчувала провину, їй здавалося, що вона підвела сина. я намагалася зрозуміти, що я зробила не так. під час вагітності я приходила у ЗД. лікарі запевняли, що усе добре. Після народження сина батько не знав до кого звернутися по допомогу. Але одне він знав точно він завжди буде поруч із малюком і дбатиме про нього. мене переповнював розпач. Я не міг стримати сліз. Боляче було усвідомлювати, що нічим не можу допомогти синові. позбавити його цієї вади. Якось родичка розповіла тун про операцію благословення. Завдяки вашій підтримці, ми змогли організувати для дана безкоштовну операцію з усунення заючої губи, і вона пройшла успішно, коли я бачу, як він посміхає. То відчуваю наснагу. Щодня я купаю його і доглядаю за ним. Дякую, що допомогли нашому малюкові. Його стан здоров'я покращився, і він набрав вагу. Дякую всім, хто підтримує операцію благословення. Тенкі дякуємо вам, партнери клубу 700. Без вашої щедрості та посвяти ми б не змогли надати таку неймовірну допомогу людям. Виділитися Євангелієм аж до країв землі. Якщо ви дивитеся нас, але ще не стали партнером клубу 700, Приєднуйтеся сьогодні. Частина кожного вашого пожертвування йде на служіння операції благословення нашого гуманітарного напрямку. саме вона організовує унікальні операції, як от та яку ви щойно бачили. Менетерія Дайте, що ми допомагаємо людям по всьому світу, і це ще не все, чим займається операція благословення. Це і постачання чистої води, постачання харчів, допомога сиротам, вдовам і постраждалим від катастроф, Тому, якщо ви хочете долучитися до служіння операції благословення чи суперкниги, нести євангелія дітям через наші анімаційні проєкти, а також підтримувати військових на батьківщині. Приєднуйтеся до нас. Ми несемо добру новину, і всі партнери CBN стають частиною великої родини, яка змінює людські долі. Пам'ятайте, що у Бога немає інших рук, окрім наших. Ми з радістю приймемо вас у нашу велику родину. Приєднуйтеся до нас і міняйте життя людей у всьому світі, Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб. 700». Долучайся до проповіді: стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Еммануїл на місці аварії мати постраждалою. Запитала лише одне: невже вона загинула? А батько був переконаний, донька мертва. Але Лорен здивувала всіх і стала справжнім дивом на шкільному випускному 16 грудня 2023 року. Цю дату назавжди запам'ятали багато мешканців округу вулвайн Вірджинія. Цієї ночі добровольці з пожежної частини та служби порятунку рівер вирушили на місце аварії за три кілометри від міста. Учениця випускного класу Лорен Ворлі та її хлопець стали жертвами п'яного водія, який врізався в їхню машину. На місце прибула парамедик Діана Фулі. Коли Я приїхала, Лорен ні на що не реагувала. Вона не могла виконувати жодних вказівок. Мені було ясно, що в дівчини сильна травма голови. Того вечора Менді, мама Лорен, відчувала тривогу. У мобільному застосунку на телефоні вона побачила, де перебуває донька, і разом із іншою донькою Кендрою вирушила туди. Її зупинили патрульні я запитала, вона загинула? Я не знаю, відповів він. Я сказала: я маю дотркнутися до неї, щоб помолитися за неї. Кендра зателефонувала батькові за кілька хвилин. Він приїхав разом із молодшою донькою Наталі. Коли я побачив те місце, то зрозумів, що вона загинула хлопець, який був у машині з Лорен, зміг вибратися. Щоб дістати її рятувальникам, знадобилося аж 20 хвилин. Парамедики доставили Лорен до гелікоптера, що приземлився за кілометри від місця аварії. Кріс і Менді, поїхали слідом. Перед тим як ми дістали її, ми пообіцяли Менді, що вона зможе підійти. Вона доторкнулася до доньки і почала молитися. Це було неймовірно. Ми стали свідками великого чуда. На подив багатьох Лорен витримала 20 хвилинний параліт до медичного центру в південній Вірджині. Її одразу доправили в реанімацію. Наступні 48 годин були вирішальними. За нею доглядала медсестра Тілі Льюіс. Лорен зазнала тяжких ушкоджень, відкритого перелому черепа, з ураженням мозку, множинних переломів внутрішньої кровотечі та критично високого артеріального тиску, який постійно зростав. Ми стежили за її станом і вводили необхідні препарати, щоб стабілізувати ці показники. але стан був дуже важкий. на той момент найбільше нас турбувала. Її травма голови. Нейрохірург доктор Байпал Петел, видалив частину черепа лорен, щоб послабити тиск на мозок. З нейрохірургічної точки зору у пацієнтки було кілька серйозних уражень. Найважчою виявилася травма черепа, така що часто майже не піддається лікуванню. На жаль, можливості відновити мозок після удару дуже обмежені. І щоразу, коли ситуація змінювалася, Кріс писав у соцмережах із проханням молитися за Лоран Менді, яка раніше працювала медсестрою, неупинно благала Ісуса про зцілення своєї доньки. Хоч у мене й були пізнання в медицині, мені було дуже важко це пережити, бо моя віра боролася зі знаннями у медицині. Але Я продовжувала говорити, що мій Бог великий і він зможе зцілити її через кілька днів тиску мозку Лорен почав знижуватися і стабілізувався. Поступово їй почали зменшувати дозу препаратів, і через два тижні вона почала приходити до тями. Я була поруч, коли вона почала рухатися. Вона протягнула руку до моєї голови. Я зрозуміла, що моя лорен усе ще тут. За два дні вона почала реагувати на команди лікарів, стискала руку у відповідь на вказівку. Спочатку навіть не розглядалася можливість відновлення, а потім Лорен стала головним кандидатом на реабілітацію. Лорен провела в лікарні 39 днів після цього. Її перевели в реабілітаційний центр у Шарлотті, Північна Кароліна. Потім вона продовжувала свій дивовижний шлях до відновлення в центрі для травм мозку. Медсестра Хезер Коул спостерігала за нею. Я не очікувала, що Лорен почне. Так швидко ходити і говорити. вона хотіла бути присутньою на своєму випускному, і була налаштована особисто вийти за дипломом. вважаю, це було чудо. І Лорен потрапила Мене не було б тут без молитовної підтримки. Я дуже вдячна за неї. коли. Я побачив її минулого місяця. Був вражений. Вона справляла враження повністю здорової людини. Ніколи б не сказав, що ця дівчина нещодавно перенесла таку серйозну травму. Згодом Лорен переосмислила своє ставлення до чоловіка, який спричинив аварію, завдав їй стільки болю. і нині перебуває у в'язниці. я могла б тримати злість на нього. Але що зробив би Ісус? Це питання я ставлю собі знову і знову. Ісус би простив. Тож я теж пробачила. Це було непросто, але після цього мені стало значно легше. Довго я запитувала себе, чому саме я а потім подумала, а чому б ні? Те, що сталося, змусило мене упасти на коліна і знову шукати Бога. Я вірю, що усе це зробив Ісус наповну нам тільки треба розплющити очі і побачити Бог і далі творить дива. Моя донька це живе свідчення божої доброти і того, що Господь не перестає діяти в нашому житті. Яке сильне свідчення і приклад для нас усіх лоренч зовсім юна, але вона поставила глибинне запитання, як би вчинив Ісус, і вирішила пробачити, як він це справді надихає. Нехай ця історія додасть вам сили і віри, бо Богові справді під силу все. І ми молимося за кожного з вас. Ось кілька потреб, які ви нам надіслали. Будь ласка, моліться за сестру в неї проблеми здравленням і щитоподібною. Залозою, Мій син потребує божого дотику, щоб зір покращився. Моліться за зцілення. Ось молитовні прохання, які ви надіслали нам через соцмережі. Хтось просить зцілення від невропатії, інший бореться з раком легенів і каже, що дня дихати все важче. Хтось шукає розради після втрати кількох рідних, а ще прохання з інстаграму за дітей і онуків, щоб вони мали мудрість, здоров'я і божий захист можливо, як і Лорен, ви пережили аварію, травму, біль, і досі відчуваєте наслідки. Ми хочемо звернутися до Бога разом із вами. Передаймо йому всі наші тривоги і знову нагадаємо собі, що Бог творець чудес, а він словом створив небо. Хіба ж він не зможе зцілити тіло? Так зможе. Немає нічого, чого б йому не було під силу. Запитайте себе, чи є для Бога щось неможливе? Ми знаємо, що ні. Молимося, Господи, всемогутній Боже. Ми звертаємося до Тебе з вірою. Ми бачимо, як Ти врятував Лорен і Просимо, нехай твоя чудодійна сила торкнеться кожного, хто зараз дивиться нас або слухає. прийди, доторкнися, принеси... Зцілення. Просимо тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ешлі бог дав тобі щось. у когось із наших глядачів набрякає рот. у вас набряк язик і горло Не знаю точної причини. Можливо, це алергія. Але я вірю, що Бог просто зараз торкається вас і зцілює від цього набряку та дискомфорту. В ім'я Ісуса. Усе приходить у норму. Дякую тобі, Господи, за твоє чудесне зцілення. Хтось із вас пережив струс або травму голови. Лікарі поставили діагноз ураження мозку. Але Бог сьогодні говорить: я торкаюся тебе. Він зцілює нейрони, відновлює тканини. І просто зараз відбувається оздоровлення. Ви навіть відчуєте, як його сила сходить на вашу голову, помазання наповнює ваше тіло. Бог відновлює ваші думки, пам'ять, здатність ясно мислити і приймати рішення. хмара розгубленості зникає. Ваша особистість повертається. Ви не втрачені. Господь. Повністю відновлює вас. Вим'я Ісус, Амінь. Я вірю, що Господь сьогодні хоче підбадьорити тих, хто слухає, і скажу вам. Ваша сім'я відновлюється. Нас зараз дивляться люди, які зі сльозами благали Бога про зцілення шлюбу. І Господь каже, «Я чую ваші молитви. Я бачу вас. я не покинув твій дім і не залишив твою родину. Я відновлюю ваші стосунки. Я повертаю вам ті роки, які були вкрадені, знищені, зруйновані. Ті роки, які пожерла сарана. Тож тримайтеся, віри, продовжуйте молитися. Є хтось, хто пошкодив у праве плече, ви думаєте, чи не занадто мала ця проблема для Бога. В ім'я Ісуса зціліться. Підніміть свою руку до нього і почніть прославляти Його. Нехай Царство Небесне прийде у ваше плече просто зараз в ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви отримали зцілення, повідомте нам: якщо ви потребуєте молитви, то ми помолимося з вами. У нас триває тиждень молитви. Ми щодня збираємося, щоб молитися за вас, а закінчимо. Ми вірш Шими сприч, усяке слово бога чисте. Він щит для тих, хто сподівається на нього. До зустрічі.